Як сприйняли харківські підприємці рішення міської ради щодо скасування частини податків? Чи допоможе це їм утримати бізнес? Шукаючи відповіді, відвідали декілька приватних підприємств та поспілкувалися з їх власниками. Ось, наприклад, одне з харчових виробництв, розташованих у місті. Майже 30 років тут варять пиво та виготовляють безалкогольні напої, розповідає його засновниця. Тримати бізнес у прифронтовому місті, яке щодня обстрілюється ворогом, це виклик, говорить Оксана Петрівна.
Ніхто не зна, куди прилетить чергова ракета. Але наш колектив дуже мужній, дуже любить свою роботу, любить свою батьківщину і тому залишається на своїх робочих місцях.
Важко працювати і в блекаути, говорить вона, бо все оснащення живиться від енергетики.
Це дуже тяжко, тяжко. Наші робітники працюють ночами, коли є світло. Ми дуже переймаємося за нашу якість, тому що наше пиво не фільтроване, не пастеризоване, потребує постійної конкретної температури 5 градусів. Генератор, який нам потрібен, дуже дорого коштує. На цей час у нас немає ще коштів його приобрести, але ми подали заявку до Євроспілки, і вона зараз знаходиться на розсмотренні.
Отже, з огляду на те, в яких умовах харківські підприємці утримують бізнес і не лише виживають, а намагаються якось ще і розвивати свою справу, то скасування частини податків – це дуже важливе рішення з боку міської влади, зауважує власниця крафтової броварні.
Тому що завдяки цьому рішенню ми не тільки компенсуємо наші незаплановані затрати на енергоносії, а також маємо можливість не піднімати рознічні ціни. Тим самим ми доносимо до наших містян, то, що ми живемо у городі Харкові і працюємо у городі Харкові. Для мене особисто це рішення має більш важливе значення не з точки зору економіки і заощадження, а з точки зору того, що я бачу, що наш мер піклується про містян, про наш бізнес. Мер переймається нашими проблемами, мер знає наші проблеми і те, що дуже тяжко працювати в таких умовах. І завдяки цьому рішенню ми бачимо, що мер з нами в одній команді і прямуємо в місті до перемоги.
А ось це вже приватний заклад зовсім іншого напрямку. Це дитячий садочок. Відкрився він у 2021-му. Тільки встали на ноги, розповідає засновниця, як розпочалось масштабне вторгнення. Здавалось би, війна і дитячий садочок – несумісні речі. Так воно і є. Тож перші місяці ніхто і не працював. Але згодом, говорить Інна Геннадіївна, були запити від батьків і потроху заклад став оживати.
Дитині потрібне спілкування, і коли батьки приходять, вони перше, що кажуть, у нас немає спілкування у діток. І для них це просто, скажімо, Велика як нагорода, як бонус якийсь, що діти тут можуть це робити.
Та найголовніше сьогодні – це безпека, і це перше, що хвилює батьків. А реалії сьогодення такі, що і дорослі, і діти звикли і до тривог, і до навчання в укриттях.
І коли ми туди потрапляємо, то це у нас подорож. Тобто ми кажемо дітям, що ми йдемо в подорож, і вони з задоволенням туди йдуть, і немає ніякої паніки.
Зуміти вистояти в такий скрутний час, попри війну триматися і не згорнути бізнес, а розширити його, створивши додаткові робочі місця, це змогла зробити власниця цього приватного садочку.
У нас 80% вихователів – це ВПО, внутрішньо переміщені особи, які приїхали до нас з Куп'янська у Харків і там далі. І вони з роботою, вони офіційно оформлені, вони отримують зарплатню і так далі. І це теж, я думаю, що велика, скажімо, можливість людям працювати. І скажу про те, що якщо немає віри в те, що твій бізнес буде далі йти, то можна і не починати. Головне те, що наша послуга, вона потрібна людям. І я думаю, що все буде і буде Харків процвітати.
Тож саме для таких цілеспрямованих та люблячих своє рідне місто людей так важлива підтримка місцевої влади, каже Інна Геннадіївна.
Бо навіть ті мізерні, скажімо, там для нас не короткотривалі несплати податків ми можемо використовувати, мабуть, там на придбання якогось обладнання, тобто саме на діток. І ми дуже вдячні нашому керівництву міста Харкова за те, що про нас дбають, і харківський бізнес буде, навіть такий невеличкий, як ми. Бо тут є діточки, які відвідують наш садочок, і батьки можуть в цей час працювати, і це теж, скажімо, поповнювати бюджет нашого міста. То я думаю, що це дуже велика для нас допомога, і ми ще раз кажу, вдячні. Думаємо, що незалежно від того, скільки ще буде тривати війна, ми будемо вести свою діяльність з вірою і надією в перемогу.
А ще підприємці кажуть, сподіваються і на те, що ухвалені пільги через 3 місяці будуть подовжені. Яна Біляєва, Олександр Іванов, Денис Рибалко, Олександра Панченко, Харків Новини.